Інший тип зацікавленості – це зацікавленість у грошах. Тобто, коли до вас у компанію люди приходять з одною єдиною метою – заробити грошей, їх усе інше не цікавить. Це найнижчий тип мотивації. І таких людей може спонукати до того, щоб щось десь покращувати, тільки якась доплата, якась додаткова мотивація грошова. Насправді це дуже погано, і вам потрібно шукати людей, які мають ось перші два типи мотивації. Найголовніше там перший тип мотивації, який співпадає ось по задумах, по ідеях, бо це найкращі співробітники. У них, окрім того, що вони хочуть заробити грошей, у них є ще щось усередині для того, щоб покращити діяльність і для того, щоб зробити цей світ кращим, зробити його кращим за рахунок вашої компанії. Тобто ініціативу люди проявляють тоді, коли у них є, по-перше, якась зацікавленість, а по-друге, у них є умови для того, щоб вони цю ініціативу могли проявляти. Коли я кажу про умови, я маю на увазі, що у вас у компанії створена така система матеріальної мотивації, нематеріальної мотивації, коли якась ініціатива, вона її мотивують, її не пригноблюють, її беруть до уваги. Тобто, якщо у вас на якихось координаціях, на якихось там планьорках, п'ятихвилинках люди можуть висловити свою думку стосовно покращення чогось, вона буде вислухана, вона буде розглянута, вона буде прийнята до уваги і її будуть втілювати, якщо вона дійсно має під собою щось корисне. Бо якщо таких умов не створено, то люди навіть першого типу мотивації, найкращого, коли вони на рівні ідей горять, вони хочуть зробити щось хороше для компанії, щось через компанію гарне для світу, коли вони свої якісь ідеї, вони їх дають у компанії, висувають, а це якось знецінюється, то у них немає жодного якогось посилу далі такі ідеї, по-перше, озвучувати, по-друге, якось їх втілювати. Вони не бачать такого якогось відображення, підтвердження у зовнішньому світі, що їх ідеї, вони цінуються. Тобто, окрім того, що потрібно наймати і відбирати людей, які мотивовані і які проявляють ініціативу, їм треба ще створювати певні умови для того, щоб вони могли цю ініціативу реалізувати. Якщо вони не можуть її реалізувати, сенсу тоді наймати таких класних людей, класних спеціалістів, яких ви наймаєте. Це причина, чому люди виявляють або не виявляють ініціативу.